Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і SmallRig 3093 дістався мені у комплекті з камерою Blackmagic Design Pocket Cinema Camera 4K. Там, де був Sigma Art 18-35 і спідбустер Viltrox EF-M2 другої моделі. І відношення до цього адаптера живлення у мене коливалось від непорозуміння, на що він треба, до безмежної радості, потім злості, потім знову радості. І зараз я поясню, чому саме. Для початку я буду балакати про модель за близько $50 США, бо у SmallRig адаптерів під NP-F акумулятори існує насправді немало, і немало їх знято з виробництва. Конкретно ця модель саме модель 3093. І комплект у неї насправді кращий, ніж я думав. Окрім, посудіть, просто посудіть самі, окрім двох гексагональних гвинтиків, гвинтика з затискачем, ключа шестигранника, маємо іще й кабель вейпу SF6 на dc 5525, пустушку Sony lp-e6 під dc 5521 чи 25, не пам'ятаю, здається 21. Тобто значно більше, ніж треба для роботи. Безумовно, адаптер SmallRig 3093 пластиковий, і я не можу назвати його ідеально зібраним. У всякому випадку у мого екземпляра виявилась ну дуже, ну занадто щільна збірка, котра з одного боку не дозволяє акумуляторам випадати взагалі, а з іншого боку діставати їх досить важко і неприємно, тим більше, що випадати їм і так заважає ось ця мідна кнопка. Знизу маємо платформу з гумовим паттерном і місцем під гвинтики, оскільки останніх два можна без проблем фіксувати адаптер на корпусі максимально надійно. З боків SmallRig 3093 має роз'єми типу мама, тобто розетки, на dc 5521, там 7,2 вольта, і dc 5525, там 12 вольт. Існує, до речі, модель SmallRig 3168, котра коштує приблизно ті ж 50 баксів, але при цьому збоку містить додатковий індикатор залишку заряду акумулятора і навіть USB Type-C на 18 Вт на вихід і на вхід також. Однак у комплекті до 3168 не йде нічого. Ну, нічого додаткового, лише засоби кріплення і ключ-шестигранник. А якщо вам цікаво, як би виглядала і скільки б коштувала модель 3093 без, скажімо так, ексцесивної комплектації, то ось вам модель 3018 за 26 баксів. Чи варті пустушка і кабель вейпу ті самі 25 баксів залишку?
На початку я не був впевнений, бо, скажімо, якщо у вас в комплекті з камерою куплені акумулятори, то пустушка не дуже то й треба. Однак, якщо у вас, як і у мене, проблеми з роз'ємом вейпу, то ця пустушка просто неймовірна. Вона рятує вас. Тому так, у моєму випадку, воно того було варте. А і надалі я буду все ще називати цю модель 3093, тобто SmallRig 3093, бо на саме цю модель у саме цій комплектації я огляд і роблю. Головна фішка цієї бази, а це база, це трансформатор всередині. Річ у тім, що акумулятори типу NPF будь-якого розміру, висоти і ємності, хоч 570, хоч 980, хоч USB моделі на кшталт, до речі, Batmax BT770 Pro, усі вони видають максимум 7,2 вольта. Sony LP6E видає 7,4. Але, скажімо так, Blackmagic Design Pocket Cinema Camera 4K, як і в принципі усі Pocket моделі, за виключенням, як я розумію, 6K Pro, можуть живитись і по вейпу SF6, це котрий збоку. Він приймає 12 вольт. І через цей 12-вольтник, спойлер, при використанні мережевого адаптера камера може одночасно і заряджати акумулятор, і записувати відео. Одночасно. Окрім того, SmallRig 3093 може живити одночасно два пристроя, якщо використовувати одночасно два порти DC. Ну, скажімо, можна живити камеру і монітор, той же Portkeys PT5, огляд на який або вже був, або буде по посиланню у описі під відео. Звичайно, при використанні трансформатора з 7 вольт на 12 NPF-ки будуть зжерені значно швидше. Але якщо ви, для прикладу, присобачили на пояс ремінну швидкознімну платформу Ulanzi і протягнули кабелі знизу до камери, то ваша система буде значно більш легкою для рук, бо NPF-ки так-то важкенькі. При цьому у вас буде і lp-e6 у камері, і власне NPF-ка, яка буде живити камеру. Тобто у вас буде два акумулятора одночасно. Втім, отут починається момент, за який я зненавидив цей адаптер. Бо він чомусь переставав працювати так, як працює мережевий адаптер живлення. Здавалося б, обидва ці пристрої подають 12-вольтове живлення, але мережевий адаптер і живить камеру, і заряджає батарейку всередині.
А SmallRig 3093 так не робить. Більше того, він не вміє перехоплювати живлення, якщо ви хочете замінити акумулятор всередині. Мережевий адаптер так робити вміє. І спочатку я думав, що це проблема кабелю, оскільки я надибав паяльник і вже напаяв собі самих різних кабелів під усе на світі. І, власне, допаявся до того стану, що у мене <laughs> не працює адаптер живлення. Але це все я писав, цей огляд я робив до цього моменту. І до цього моменту все працювало так, як повинно було працювати, за винятком 3093. Ну так от, я розпаяв кабель від мережевого адаптера на композитний, довгий, під dc 5521, котрий можна використовувати і на 5525, бо він без проблем передає 12 вольт. І от проблема виявилася не у кабелі. А знаєте, у чому була проблема? У тому, що доки у камері знаходиться не заряджений акумулятор Sony lp-e6, то SmallRig 3093 буде намагатись зарядити його, а не живити камеру. Бо мережевий то адаптер робить обидві речі, але ж і ампераж від мережі і від NPF різний. Перед тим, як закінчувати, два моменти. По-перше, не забудьте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Це моєму каналу гіперважливо, бо, як ви самі розумієте, ця тема дуже-дуже мало кому цікава. По-друге, оскільки я примудрився чи то спалити, чи то не допалити, але досить сильно скурвити роз'єм вейпу SF6 на камері, то я просто не можу адекватно приймати заряд, коли у мене у камері знаходиться lp-e6, і при цьому я намагаюсь живити камеру через NPF-ки. Тобто цей блок живлення не може виконувати ту функцію, яку я б хотів, щоб він виконував. І пустушка мене натурально рятує. І зараз, і буде рятувати ще довгий час, доки я вейпу якимось чином не перемонтую. А я не знаю, де його ремонтувати, на жаль. Втім, на цьому можна підбивати підсумки. Якщо ви хочете продовжити життя вашій камері, продовжити акумуляторне життя, уточнюю, вашій камері Blackmagic від 4К до 6К G2, то вам потрібен буде, власне, заряджений акумулятор у самій камері, а також SmallRig 3093 із зарядженим акумулятором NPF усередині. Це все рівно вийде дешевше, аніж V-mount, і не набагато гірше, особливо на бюджеті. Ну і окрема і 100% рекомендація тим, у кого якісь проблеми із вейпу SF6 і хто, власне, не може живитися від мережі. У цьому випадку пустушка і Акумулятор на кшталт np-f970 – це, власне, єдиний вибір. І на цьому у мене все. У коментарях не забудьте написати, як ви живите камеру. Чи вам взагалі зовнішнє живлення не треба, і у вас якась камера, яка може витримати, скажімо, годину безперервного запису. Пишіть, не соромтесь, бо мені цікаво, мені таке незвично, бо навіть мій старий гібридний фотоапарат Panasonic Lumix G7 не писав умовно довше півгодини або навіть 40 хвилин максимум у режимі 4К. Тому пишіть, не соромтесь. Також виражаю дяку двом магазинам. По-перше, магазину PixoPhone за наданий для зйомки смартфон Xiaomi 12X, котрий я використовую у якості пульта керування камерою Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K, а також київському магазину SoundMag.ua за надання для зйомки аудіо у цьому відео мікрофону Sennheiser MKE 600. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, а ви самі розумієте, наскільки це важливо. З вами був Денис Зайченко і канал Den blendaman. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава і бувайте здорові!